Ось ми прибираємо подвір'я. Будемо робити мотузковий забор. Тут трошки вже прибралися. Ось отак. Тут сміття сьогодні теоретично повинні забрати. Це все треба збирати, скло тут, горіхи. Коротше, повно тут. Цей і, в принципі, отака у нас краса тут. Погодка гарна. Друзі, всім привіт, хто дивиться. Що у нас вийшло з цієї хати? Получається, ми потихеньку розгрібаємо тут дерева. Все, видно сусідську хату. Розчистили там грушку. Все, тут грушу розчистили дуже гарно, бо вона була забита деревами. Це грушка, ось от купу сміття ми наклали. Все наші саженці. Персик і ще щось. І оцей другий з бірочкою. Ось і там ще маленький є. Це ще тут треба все розчищати. Все тут ожинка є, квітки. Погріб заріс, виноград. Виноград є. До речі, груші дуже гарні. Грушки свої дикі, солодкі. Виноград ще зелений. Так. Що тут нам ще робить? О, погріб. Хо. Заріс капітально. Треба розчищати його. Сьогодні ми його не робили. Так, ось все. Біля хати подвір'я. Тут у нас мангальчик стояв. От. Тут таку галявину собі розчистили. Дуже прикольно виходить. Все, тепер тут у нас є тропинка туди. Стежка. Все така стежка. Це все розчистили, тут дерева були. От і в принципі вже на хату є якийсь гарний вид. Все так от сидиш, чилиш тут на кріслах. Там мангальчик, тут стіл. В принципі, картинка вже більш-менш ясна. Бо було із-за дерев взагалі нічого не видно. Так, тут, поки нас не було, знов ці кущі заростали. От, їх так порубили трошки сокирою. Все тут намет у нас стояло, ми тут ночували. Купа це вже трьохметрова. Капець.
Так. І в принципі тут у нас, ну, стежку так бур'ян трошки пообдирали. До вбиральні вхід розчистили, викопав там корінчик один. І ось це подвір'я. Вхід до подвір'я. Всередині ми ще нічого не робили, ми все тут розчистили, бо тут жах був повний. Навіть зняти нічого неможливо було. Зараз все видно, все прозоро. Оцей, до речі, тепер виглядає отак от. Курничок. Забора у нас немає. Це кілька мішків сміття залишили, щоб може вивезуть. І ось тут. Ось така краса. Ось, та, тепер хоч проглядається. Бо тут взагалі ходити неможливо було, тут все було в хащах. Просто страшних. Це ми за сьогодні з дружиною зробили. От. І замок у нас отакий. Фірточка, одна мотузочка. Так. І вид зараз ось такий. Ось такий вид. Добрий день. Ось така краса. І ми сиділи аж десь там. Приїхав ось позбирати тут трошки на кастрик горіхів. Вони, до речі, всі прогоріли, дуже гарно горять горіхи. Ну, це зараз загребу граблями та буду спарювати у мангалі. Потім будемо смажити їжу на цьому смітті. Та нібито нормально на смітті. А, який гарний сарайчик. Добрий день. Люди ходять. Проходять, мабуть. Так. Ну що, збираємо гілки. Мій сніданок. Гріночки готові, шпікачки теж і водичка.
Мохіто. Всім приємного і смачного перегляду. Беріть те щось їжте і не забувайте підписатись на канал і радити. Мені здається, в мене буде незвичайний контент, бо я монтаж буду робити, але не прям такий професійний, як там, а більш показувати, як воно є. Щось я трошки багато підкинув. Таке полум'я гарне. Півтачки відразу. Готував воду. Якщо що. Ух, це да. Ну, цю шовковицю будемо піляти, тому то що там ці гілки, то все фігня. О, гарно горить. Коротше, відтягнув я цю грушу, вона капець здоровезна. Треба її буде от на цю кучу різати на якісь шматки. Зараз тут буде позручніше, вона на кришу впала тоді. Ось все. Будемо її різати. Вона капець довга. Метрів, метрів шість. Десь на три. По три метри поріжу навпіл. Навпіл чи на три частини, мабуть, на три частини. Ось все. Ще тут такі ж самі дві величеньких. Треба зрізати, вони тут не потрібні. Що я зробив? Ото на мангалі щось палало, палало, ця трава закинув. На мангалі щось не дуже якісно виходить цей бур'ян спалювати. Все, вирішив тут таку кубку зробити. Маленьку підпалив. Хай погорить трохи. От. Розчистив. Ось все. До ляди прохід. Грушу тут цю прибрав. О! Все, що тут у нас таке? Получається, треба туди спуститися, я ще ні разу туди не залазив. Яма під воду, приходила жіночка. Приходила жіночка. Цей, побалакали з нею. Каже, що треба їхати у водоканал, писати заяву на підведення. От, купляти счетчик. Ну, в принципі, яма є. Яма є, тому теоретично недорого буде. Через дорогу ось вода у людей є. От, а нам тільки, виходить, траншею от до цього підмурочка, ой, підмурочка кажу, до цього колодязя Яму траншейну викопати. Ну, каже, що трактором приїдуть, зроблять. То моя задача на сьогодні оце все туди, аж до воріт таку рівненьку вичистить від бур'яну, від цього. От, і може ось тут ще пару гіляк якихось попіляю, подивимось. Фу, роботи багато, але ми потихеньку щось робимо, робимо. Грушку спиляв, отакі гарні стовпчики вийшли з груші. От. Гіляки від них поприбирав. Так, ось ця конструкція в мене горить краще. А цю, мабуть, я буду переносити на ту купу, тому що мангал вже хай догорає, да потім ще собі сосісок підсмажу. От. Все. Мені подобається ця локація, зараз сфоткаю. Чик, тільки мене там не вистачає. На город ще навіть сьогодні не ходив. Все пораюсь тут у дворі. Воду, кстати, приніс, що треба. А, треба там ще перекопати. Добренько, дивіться далі.